Ну, що ти скажеш, подивіться, яка культура в наших людей. Просто облаштували смітник. Тут ставок, там річка, викинули сміття. А у нас тут подивіться, що було. О! Подивіться, яка тут була глива. Навіть би якби була хороша, то я б не брав би в таких місцях, то точно воно якось не то, правильно. Але сам факт. От. Які грибки. І тут, і тут, і тут. Шкода, звісно. Хоча вони також, ну, такої собі якості, але як знахідка приємна. Шкода, що місце таке чудове спаскудили. А я туди не звернув уваги, кажу, місце спаскудили, вимкнув камеру. А якось не було видно, подивіться тут які фламуліни. Навіть вже пропавші. Також ні, в цьому місці не буду брати грибів. Пошукаю де-інде. Всім привіт! І наступний мій вихід за грибами. Сьогодні не знаю, як буде знімати камера, тому що вже вийшов під вечір. Вже майже четверта вечора. Тому, я кажу, воно в темряві також. Ну, ще не темно, але не так, як вдень. Побачимо, пошукаємо. Що може ще сьогодні які там останні гриби дозбираю. Бо бачите, чому кажу останні. Гриби є, але якість його така собі. В попередніх місцях показував, що хороші були, але там смітник. А тут навіть отакі от молоді вже і не дуже відходиться вже хвиля перша, скажімо так, не знаю, чи буде друга. Побачимо. Можливо, тут ще щось виберу. І походимо сьогодні біля річки. Пошукаємо. Тому, кому цікаво, залишайтесь. Думаю, що сьогодні ще не збираємо грибів. Надія знайти гриба я тільки тут біля річки, тому що тут більше вологи. Та й, в принципі, тепліше якось, більш стала температура. І подивіться, тут я от стою на палці, щоб туди не провалитися. От ще одна знахідка. Я, мабуть, її заберу. Хоч вона така мала, не знаю. А бачите, навіть, навіть не хороша. Тільки ця буде маленька гливка.
А тут вон, дивіться, яка малеча. А вже, вже вона не виросте, вже вона пропадає. І тут далі. Оп. Це яка? Ну, ще там скажу. На трійку піде. І ось екземпляр. Давайте цей перевіримо. Опа. Який? Ну така. Але ще плюс-мінус піде. Дома вже буду перебирати. Чудова як знахідка, добре. Добре. Добре, добре. А тут, скільки себе пам'ятаю, в цьому місці б'ють величезні джерела. Вони просто міняють місця дислокації. То десь там проб'є, то тут проб'є. Зараз от одне місце, друге і третє. І подивіться, скільки вони тут несуть води. Он який там струмок. Що вам видно туди до річки. Така нормальна тут джерельна місцина. Ну то йдемо далі. Показав, та йдемо далі. Сьогодні часу обмаль, тому що так вийшло, що, бачите, пізно вийшов. І дуже скоро вже буде темно. Хто не дивився попереднє відео, то я показував, що як я тут ходив по цих от гадках, там у нас тут, до речі, багато бобрів. Туди річка йде, тут, тут острів. Пройдуся ще на цьому острові і піду на протилежну сторону. Там ще має бути гриб. Місця тут красиві, саме для фламуліни гливи. Воно знову так де-не-де притрусило снігом, тут навіть не видно біля річки. А тут зараз всю сторону, бачите, трохи відображає камера. Так, днів десять назад я був у цьому місці і залишав такі маленькі-маленькі гливи. Ну, я вам скажу, вони і не дуже то й виросли. Не дуже то й виросли, тому не знаю. Мабуть, будемо їх забирати, тому що вони сидять собі без толку. Бачите, який гриб? Хороший гриб. Але чим далі, то він просто, ну, росту немає ніякого, просто і температура була хороша, і все. Але він по чуть-чуть, по чуть-чуть пропадає, тому буду забирати цих красенів. Бачите, як бобри працюють. Тут он скільки палок наламали, натягали чи нагризли. Ось їхня гатка. Одна тут яка з багатьох. Тут їх чимало в цьому краю. Ну, я вже по традиції не хочу через цю гатку, бо вона така собі. Я йду понад краєм.
Я зараз таки. Опа! І все, перестрибнув. Підемо, глянемо тут, уверху. Здаля здалися ніби гливи. Подивіться, як сніг притрусив. Ідеш, ідеш, ти думаєш, ой, нічого собі, думаю, який тут містяк. А ні. Це якісь трутовики. Якісь трутовики. Гарні, але не те, що нам треба. До речі, хочу сказати дякую, хто допомагає у визначенні грибів, тому що деякі види, особливо, ну, от такі, не одразу і зрозумів, що це воно. Е, в попередніх відео мені вони такі траплялись, я там запитав, що таке, але мені написали, що це або говорушка бокаловидна, або говорушка, дивіться, вилетіла з голови. Ну, якийсь вид говорушок. Зрозуміло, що ну, це такі, скажімо, умовно їстівні гриби, як і всі говорушки. На любителя, правильно, можна брати, можна не брати. Зрозуміло, що не в оцю пору зимову, тому що вони вже декілька разів замерзали, перемерзали. Але бачите, мабуть, бокаловидно, бо от дивіться, який випуклий. Точно ніби як бокалчик. Гарненькі гриби. Вони всі гриби по-своєму гарненькі. І приємно, що можна ще от таку от зимову пору трішки чогось осіннього побачити. Це, як кажуть, а це вже навіть і не тримається. Дивіться, який і зогнутий точно як бокал. Гарний по-своєму гриб. А ми ще подивимось тут біля річки. Походив я по цій частині, більше нічого цікавого не знайшов. Треба на ту сторону. Тут є кладка буквально метрів десь за п'ятдесят. Там є кладка, але вона ненадійна. А глибина тут така от метр буде. Якби не хотілося б туди шобоснути, тому прийдеться обходити. Зараз обійду і підемо на ту сторону. Там точно ще будуть гриби. Мене там запитували, бувало в деяких відео. Ну, я то завжди кажу, що це Чернігівщина, північно-східна сторона. Але ж не всі, мабуть, там додивляться до того моменту. І кажуть, де це ви в таких, не, таких занедбаних лісах ходите? Ну, іменно зимові гриби в таких місцяках і збираю. Бачите, понад річкою. Вон яка чергова боброва гатка. Отак от. Отут саме такі от містяки найбільше полюбляють фламуліни, гливи можна знайти. А є в нас і красиві ліси. От, наприклад, в попередньому відео я показував, як я збираю чагу. Тема не дуже популярна, мабуть. Не дуже як дивилися. Але там гарний ліс. Там красивий, березовий, чистий. Ходи собі, я кажу, задоволення і кайфуй.
Дивися, вишукуй ту чагу. А от фламуліну і гливу тільки в таких от місцяках. Зараз перейдемо на той берег і будемо шукати фламуліну. Отак от ідеш понад самою річкою, то там, то там грибок. Бачите, навіть маленька фламуліна, ці температури то плюс, то мінус, то мінус, то знову плюс. От вона ще навіть не встигла вирости. А вже, подивіться, пропала. Так само і тут он малеча. І ось тут далі. Але то нічого. Там є шикарне місце, де їх багато. Зараз вам покажу. От подивіться, що я знайшов. Є місця, де отака от мала. І видно, що він гриб. Ну, вже абсолютно ніякий. Навіть малий не виріс. Так, дайте мені цю палку прибрати. А ось тут внизу, я ще не знаю, якої вони якості, але подивіться, які гриби. О, ну ці, я думаю, ще непогані. О, оці світленькі. Ці можна брати. Подивіться, який розмір. О, красені які. Давайте цей пучок перевіримо. Якось по вандальному так беру. У мене і ножик є. Зараз я виберу, який краще. І ці непогані, хоч такого розміру вже солідного, великого повиростали. Добре, добре, добре. Але там ще є ще краще місцяк. Зараз ми до, до нього дійдемо. Все ніяк не можу дійти. Але це і приємні знахідки. Можна якось затриматись і тут. Дивіться, яке чергове місце. О, от такі. А ну. А ну. О, тут взагалі світлі. Отакий от він зимовий опеньок. Прекрасний їстівний гриб. Навіть відварювати не треба. Деякі люди говорять, та на що ви таке берете? Ну, почитайте за них інформацію, хто ще не поцікавився. Класний гриб. Особливо китайці їх полюбляють. А ми так кажуть, не китайці, але також цей чудовий лікувальний гриб беремо. Чудово. В нашому відрі вже подивіться, скільки гриба. Вже нормально не все показую, то там підщипав, то тут підщипав. Так, залишаю свій рюкзак, тому що тут просто, просто не пролізеш. Так що набирайтесь терпіння, зараз вам буду показувати грибний клондайк. І також приклад того, як ростуть гриби. Отут от фламуліна в чудовому стані. Цей можна брати. А тут подивіться, яка малеча. І пропала, і ці пропали, і ці, і ось, але яка кучність. Як вони тут рясно вродили. Вон.
Вон яке рясне місце. Так. Рухаємось далі. Дуже повільно рухаюсь, тому що просто не можу пролізти тут в цьому чагарнику. Ось. Ось грибки. Дивіться, скільки його тут. Але маленькі. І вже ці грибки пропали. Так, тисяча вибачень. Тут не дуже просто ходити. Просто показую, як вони ростуть. Гляньте сюди, що тут робиться. От вона. Які ж вони красиві. Фламуліна — це шикарний гриб. Особливо, коли зимою нічого такого немає. Ну, це неймовірні знахідки. Так, так, так. Проходимо далі. О, так от. Дивіться, якої якості. Наприклад, оці от просто візьму. О! Молоді, свіженькі, прекрасні гриби. Так. Ті прекрасні, а ці не прекрасні. От малі вже знову ж таки нікуди не годяться. Це бачите, все тут на одному стовбурі. Таке величезне дерево впало, і воно все в фламуліні, все. То буває так ходиш, там немає, тут немає. А потім, як то кажуть, нариваєшся на такі місця. І отут, опа. Просто подивіться, які монстри. Так, це кладу тут, потім заберу. Ось гриби. Там під низом гриби. А тут що робиться? Подивіться, які величезні. І вони хороші, які, які красені. Тут все показую одним кадром, щоб ви бачили, як росте цей гриб, де росте фламуліна. От, продовження. Тут, якщо походити, то можна і десятилітрове відро набрати. Не таке, як в мене, на п'ять літрів. Ось. Ось і вони пішли. Продовження, отам от далі. Але я тут як і краще зберу. І вже, мабуть, доберемося. А, що тут зберу? Тут ще подивіться під низом. Тут. І тут яка пачка. Ну, це просто натрапив на місцях, так натрапив. Зібрав я які краще екземпляри з цього місця. Там ще залишилось, до яких взагалі майже нереально дійти. Подивіться, у нас майже, як кажуть, вже майже все заповнено. Гляньте, який красивий гриб. Чистий, гарний. Але це вже останні фламуліни, скажімо так, з цієї хвилі. Тому що якщо є і малі, але їх небагато. Будемо зараз рухатись туди, в сторону дому. Можливо, ще щось зустріну. Якщо зустріну, то покажу. Але поки отакий от прекрасний результат.
Рухаємось далі. На камері, як видно, ніби реально хожу в обід, а вже починає вже темніти, ніби так. Ось іще одне місце. Ой. Так, ці забираємо. Ще одне місце. Зараз вам буду показувати, а потім вже доберу, доберу. Можливо, які є найкращі з цієї пропозиції. Що тут у нас? Подивіться. Тут малеча сидить. Тут такі чуть старші, ще старші. Внизу вже он пропала. Фламуліна пропала. А отут подивіться, що за велетні. Так. Ці кладу сюди. О, вон які тут гарнюки. Я не за це говорив, що велетні. Які красивенькі. Ось. О, нічого собі, який величезний гриб. І тут. Але вони хороші. Бачите, там є не такі от більш на відкритій деревині, то вони підмерзли. О, так, це будемо забирати. Але вже потім. І от продовжується це сімейство. Тут. Тут гірше якості. Тут от краще. Отак от воно пішло і пішло. Ось. А може, як тут незручно ходити. Тут вже пропали. Ось вони які красені. Тут вже взагалі, дивіться, запліснявилися. Ще такої не бачив в цьому році. Ну і там вже гірші. Отаке от буває. Таке. І молоді, і запліснявілі. Зараз підберу. Вже, мабуть, на сьогодні вистачить. Дуже швидко вечоріє. На камеру так ніби не скажеш. Видно, але вже початок п'ятої. Ви самі знаєте, як зараз. Тільки за четвертою вже на вулиці таке собі. Ну що, сів знову ж тут біля цієї бобрової гатки. Я кажуть, і гатку покажу, бобрів пропіарю. Та й тут якесь прекрасне місце, мені воно подобається. Покажу свій результат. Сьогодні все дуже швидко, на відміну від минулих разів, ну я не знаю, хвилин сорок ходив. Дозбирав оці гриби, не знаю, що буде далі. Не знаю, що буде далі, тому що гриба вже, вважайте, хорошого немає. Тут он зверху трішки гливи, внизу там трішки гливки є, не знаю, може десь До півтора десятків глив знайшов, такого невеликого розміру. І от така от ще тут молода, прекрасна фламуліна. Тому я кажу всім дякую за увагу. Всім всього найкращого, щастя, здоров'я. І бережіть себе. Бережіть себе і читайте інформацію за цей класний, чудовий лікувальний гриб. Будете володіти інформацією, матимете знання, можливо, також хтось буде їх збирати. Та й таке. Так що ще раз всім щастя, здоров'я і всім па-па. До наступних зустрічей. Ось таке от красиве місце і такі шикарні гриби.